Їду з перекладу. Перекладала тільки що для бабульки вісімдесят вісім років, яка отримує сервіс caregiver, так, допомога, тому що бабулька лежить в ліжку, вона сама, їй потрібен догляд двадцять чотири на сім, вона сама навіть поїсти не може, навіть у туалет сходити. І коли я перший раз їздила на такий переклад, я, це також так, перший мій переклад, і була дуже старенька жіночка, років дев'яносто їй приблизно було. На прощання оці кейсворкери, <laughs> для яких я перекладаю, кажуть таку фразу «побачимось через рік». Тобто наступна наша appointment, зустріч, assessment через рік. І реакція цих старших людей заставляє мене плакати потім в машині хвилин п'ятнадцять. І, якщо чесно, я навіть не розумію, чому. Тобто, коли такій людині кажуть «побачимося через рік», вони деколи відповідають, якщо доживу, деколи з посмішкою, деколи з болем. Сьогоднішня бабуся просто посміхнулась, тому що всі розуміють, що через рік її може не бути. Чому це викликає в мене таку реакцію, я не знаю. Так от буду своїм психологом розбиратися, аналізувати, тому що це якби очевидні речі, що ми не вічні. Ну, коли я доторкаюся до цього, так, спочатку годину ми з бабусею спілкуємося про її життя, здоров'я, потреби. І потім я виходжу і розумію, що це вже абсолютно безпорадна людина, яка не живе, а доживає. Її мрії не здійснені, вже й не здійсняться. Її життя вже закінчується все. І наскільки ми не розуміємо, що ми не вічні, відкладаємо на потім, і потім кажу, от деякі з тих бабусь, дідусів, вони з болем говорять, якщо доживу. Деякі з посмішкою. Тобто хтось йде з життя мирно, приймаючи це, розуміючи, а хтось не встиг. І в такій болі, ненависті, розчаруванні. Тому що, що я зараз їду робити? Так, я їду на офіс оформляти такий сервіс ще для двох бабусь і їхніх дітей, невісток, кергіверів, дооформляти їх на роботу, все організовувати. І по дорозі на офіс вирішила заїхати, купити собі коньки, відпроситися з роботи на годинки дві раніше і піти покататись на озері на коньках замерзшому. От чогось в мене така мрія, фантазія. Минулих вихідних з дітьми там ходили, але от в мене мрія саме на замерзшому озері покататись на коньках.
Я розумію, що життя не вічне, і зараз, поки температура, погода це дозволяє, так, тобто був сильний мороз, а тепер нормальна погода і просто ідеальний час йти кататись так на озері. А невідомо, чи така можливість потім ще буде, а я її <laughs> пропускаю. І от сьогодні після випуску чогось в мене зразу сльози, так як то буває. Ще, можливо, тому що сьогодні це останній раз я звільняюсь з роботи, і сьогодні, швидше за все, це був мій останній переклад. Можливо, ще там десь одненький буде. Мені залишилось працювати тиждень. <laughs> Один день і один тиждень. А, і, і от такі думки. По-перше, що сльози, просто сльози, ви бачите, я не можу заспокоїтись. І друга думка: треба заїхати, купити коньки і покататися. Я замовила коньки на Амазоні, але вони аж через два тижні прийдуть, невідомо, чи ще лід буде. А потім, як життя складеться, <laughs> також невідомо. А я відкладаю на потім. Покататись, блін, на коньках на озері я відкладаю на потім. Коротше, їду, купляю коньки, відпрошуюсь верніше з роботи і їду жити то життя, поки я ще жива.
And I'm not stopping.